Доброго дня всім. Оскільки моє попереднє відео про нетрадиційні методи лікування гіпертонічної кризи йшлося у відео про лікування гіпертонічної кризи поглажуванням котів, і воно мало певні негативні відгуки на моєму каналі в Ютубі, можете їх не шукати, вони нещадно заблоковані. То вирішив розказати ще про один народний метод. Будучи дитиною, хлопчиком вісім чи дев'ять років, я був свідком того, як дорослого чоловіка простуду банальну хотіли полікувати гірчичниками. Через три, ну максимум п'ять хвилин ці гірчичники валялись по цілій кімнаті. І, будучи хлопчиком дев'ять років, я зрозумів один е, причинно-наслідковий зв'язок, що е, гірчичники, народні методи лікування є неефективними і вкрай шкідливими. Вони викликають у людей агресію, про що свідчили сьогоднішні коментарі про лікування гіпертонічної кризи. Я думаю, люди, які вірять у народні методи лікування, це ті самі люди, які вірять у те, що земля плоска і що вакцинація викликає аутизм. Тому, якщо у вас простуда, пийте воду і ібупрофен, і буде вам щастя. Безпечно, корисно і швидко одужаєте. Будьте здорові!